Так, питання. А священнику, священники целібату, вони теж прирівнюються не до спільноти? Поясніть, поясніть, будь ласка, щиро дякую за відповідь. Е, ну, <clears throat> ми там говорили, що церква – це є спільнота вірних. Е, коли ми говоримо про целібат, це є священник, який має дуже багато своїх духовних дітей. Він є в спільноті, він не є самотній. І коли ми говоримо про монаха, ви не забувайте, що монахи живуть спільнотою. І та спільнота є така, що з якої треба брати приклад. Вони разом моляться, разом працюють, разом відпочивають. І спільнота. Ми не відкидають себе нікуди. Целібат – це просто безженне священство. Та слава Ісусу Христу! Як вам таке, пановче, Біблія і карти Таро, поєднання благословення священником, патріархом, фу, світ валиться. Це мені прислали, знаєте, таке послання, і, а зверху ссылку на сайт, там, де дають таро послуги, можна там приворожити когось там, ще там щось там, так? Ну, щоб не думати, що людина бреше, прислали мені ссылку на сайт. По факту, що ми маємо? Ми маємо то, що <clears throat> я по... Ну, мені людина прислала ссылку, я перейшов, подивився, і сайт карт Таро отримав ще плюс одно посвідчення від священника, від мене. Ви, коли так дуже виступаєте проти карт, ворожіння, ви не забувайте, що ви цим самим робите їм рекламу. Ви робите їм рекламу. Для чого пояснювати людям, що карти Таро – це не від Бога? М? Не робіть дідькові рекламу. Це така буде моя відповідь. Типа хтось не знає, що карти Таро, що це ворожба, що це є, що це є не від Бога, так? Їдемо далі. Слава Ісусу Христу! Отче, дякую за ваше просвітлення наших думок, наші, наші душі. Прошу пояснити гріх взятка, а особливо це, коли я пов'язана із лікарями. Це взятка чи це подяка за працю? Коротко про себе.
Одного разу, вийшовши, з-під ліка... вийшовши від лікаря, по дорозі знайшла, зайшла у церкву святого Антонія. Вийшовши із церкви, моє нутро переповнилось такою біллю й душі, з якою не могла впоратися. Внутрішній голос мені промовляє: гріх чи Ісус? Ти з гріхом чи, чи зі мною? Звичайно, з Ісусом, так собі постановила. Але лікарі цього не розуміють, але з лікарем пов'язана проблема серйозна. Ваша повчальна відповідь. Ну, дивіться, ви тут добре кажете, <clears throat> це гріх чи подяка? Ну, залежно з якою подякою ви йдете. І з якою, з яким наміром, так? Коли ти приходиш до лікаря і ти кажеш, слухай, тут я розумію, що тут черга, що тут треба це, я тобі тут ну, тисячу гривень даю, і ти мені в чергу трохи мене там ближче пересуваєш. Або там ще щось там таке, так? Тобто ти через те, що ти йому платиш, він іде на якісь уступки, робить тобі якісь певні привілегії. Якщо лікар тобі, як хворому, або той, що прийшов на профілактичний огляд, або ще щось, робить привілегію, то він через привілегію тобі ображає інших. Розумієте? Але якщо ти прийшов до лікарні, з тобою добре поводилися, і ти вже здоровий, тебе виписують, і ти попросив там своїх рідних, аби купили там конфети медсестрам, там на пост комусь там лишили, на медичний той пост, там, там дівчатам лишив цукерків, якусь коробку Рафаелу чи ще щось. Зайшов до лікаря, щиро подякував, каже, дорогий лікарю, я вам дуже вдячний, бо тому що то, що я сьогодні стою перед вами такий бодрий, це дійсно ваша заслуга. І от з подяки прошу прийняти такий подарунок. Це нормально. Це навіть дуже правильно. Я так старався робити. В кінці, коли йдеш додому, коли від тебе вже нічого не вимагають, твоє давання вже нічого не змінює, нікого не ображає, а виявляє подяку лікарям. Розумієте? Якщо ви будете робити це, як вас виписують, нема питань. Але як ви це будете робити, коли вас тільки привезли, Щоб до себе мати якесь особливе відношення, то це, це так попахує трохи, так як Юда поступив, знаєте, таке мудрування перед Богом і хитрування перед людьми. Я думаю, що я зрозуміло пояснив. Так, запитання. Слава Ісусу Христу! Два місяці як зник на війні чоловік сестри. Дуже вони люблять один одного, і його зникнення для сестри страшний удар. Сестра у вічі, як їй допомогти? Допомогти їй може тільки одного, коли він прийде додому, та? Ну або хоча б буде звістка про нього. Але поки цього нема, треба бути поруч. Що значить бути поруч? Казати: сестро, я є, я коло тебе. Не переживай, ми справимося. Як треба десь буде їхати, ми поїдемо, на мене можеш розраховувати. Якщо треба буде десь там на лікування, або хто знає, які його там приведуть, щоб ти знала, я от на мене можеш розраховувати. Я є, я тут коло тебе, лише якась звістка є, ти зразу мені давай знати, і ми зразу все будемо вирішувати. Скажіть людині, що на вас можна розраховувати, що ви поруч. Це буде саме головне. Бо тому що сам факт того, що він пропав, ви не можете змінити. А відношення до цього ви можете змінити. Тому міняйте то, що можете. Відношення до ситуації. Можна в істериці, розумієте, наробити дурниць, а можна з холодним розумом чітко прописати собі етапи, що я маю робити, котре за чим, що за чим і так далі. І своє відношення до тої ситуації. По крайній мірі, усвідомлення, що я нічого не можу зробити. Це вже один із продуктивних кроків. <clears throat> Ця ситуація складна, і тут сказати просто моліться, то трошки замало. Треба бути біля тої людини. Якщо ти прийдеш і скажеш, я поряд, давай помолимося, це буде дуже добре. А просто казати, ти молись, і Бог тобі дасть, не треба. Це може навіть образити в стані людині, коли їй важко. Прийди і з нею помолися, а давай разом помолимося. Давай вголос, ти кажеш одно, я друге. І між нашими проханнями говоримо, чи наші Богородице Діво. А потім знову якесь прохання: Господи, пошли людину, яка вирішить це питання. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Господи Боже, дай нам ресурс, можливість тих людей пошли, щоб ми це діло прискорили. Отче наш, що єси на небі, і так далі. Моліться, але разом. Будьте поряд.
Отче, будь ласка, скажіть, чому Бога називають Єгове? Бога називають Єгове, бо тому що це ви так читаєте, а якщо читати е, в оригіналі, то Яхве. Так? Бо тому що написана книга, це ж євреї писали, так? Арамейська мова. Яхве означає той, що є, сущий по-церковнослов'янськи, існуючий по-українськи, той, що є, Яхве. Бо коли Ізраїль боровся з ангелом там і каже, як твоє ім'я, бо якщо ти знаєш ім'я, то ти володієш ним, так? І він каже, як ти мене питаєш моє ім'я? Я той, що є, а по-арамейськи Яхве, я той, що є. Тобто це не іменник Василь, Петро, Іван, та? Це прикметник, та? Сущий, це існуючий, та? Той, що є. От що означає Єгова. А свідки Єгови, ніякі вони свідки Єгови, вони свідки Д Т П, знаєш, а не як вони Єгови. Отче, приведіть приклади осудження постановила зв'язати з осудом приходу до вис... приходжу до висновку, що краще взагалі мовчати і взагалі не згадувати людей, які не присутні у розмові. Ну, ви тут відповіли. Ви тут відповіли на питання, що краще часом мовчати. Знаєте, як <laughs> Біблія каже, навіть каже, дурний, коли мовчить, виглядає на мудрих. Написано у приповідках царя Соломона. Навіть як дурень мовчить, виглядає на мудрого. Краще часом мовчати. Недаремно, знаєте, була така е, приповідка, прислів'я «мовчання з золотом». Краще часом мовчати. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, як правильно поводитися з хворою Альцгеймера, як має від, відбутися сповідь? Щиро дякую за ваші науки. Якщо мене кличуть, я знаю, що робити. Я не буду вашим священникам радити, що вони мають робити.
Запросіть священника, він знає. Наші священники Української греко-католицької церкви, я, я кажу, кожен хвалить своїх, так, а я своїх. Це є найкращі священники і найбільше е, освітні, так? Наша церква, від, відколи вийшла з підпілля, ще, Любомир, ще Любачівський тоді е, сказав, що нам треба не просто семінарій, нам треба інститутів, нам треба академій, нам треба, е, щоб наші священники були, мали вищу освіту, і церква так і працює. І сьогодні випускники наших семінарій, наших інститутів, це є е, ну, практично викладачі. Так? Я дуже пишаюся нашими священниками, і е, я думаю, що вони точно знають, як сповідати і так далі. Я, я просто скажу, якщо людина, не просто Альцгеймера чи інша якась хвороба, чи просто в дуже важкому стані, що людина не пам'ятає нічого, приходить священник і уділяє святу тайну єлеопомазання, яка помазується на оздоровлення і яка прощає гріхи. І там є форма, коли людина не може говорити вже то, що вмирає, щоб облегшити її страждання, там є форма навіть сповіді. І ми не раз то робили, читали ту молитву. Е, я такий діалог, приходжу до хворого, і хтось там, хто є поруч нього, хто, хто, хто мене привів туди, так? Я даю йому книжку, требник, і я читаю, він каже, я такий сповідаюся всіх моїх гріхів, там, що там голос, там він каже, що не, за те, що Боже був гордий, та, лінивий, ну там перечислюються всі гріхи. І обіц... чи віруєш в Ісуса? Вірую. Чи приймеш смерть будь-яким способом? Так, Господи, прийму, прийму всі терпіння і навіть смерть. Як там, і там є такий діалог, е- який читається на полегшення самого відходу. Так? Тобто є, є відповіді на всі варіанти. Запросіть священника, той, який там вас найближче, та й він усе зробить і зробить, надіюся, дуже добре. Дякую за запитання. Зараз ще молимося, зараз ще молимося. Парастас е, за Парастас за померлих. І ще тут таке запитують. Хотіла би запитати, чи можна заказати тридцять три служби Божі за свого чоловіка? Та чи не можна? Можна. Можна заказати тридцять три служби Божі, двадцять чотири, скільки хочете. Кажете, хочу, щоб от таке було. Але зараз нагадую вам і хочу сказати, починається піст, у пості є алітургічні дні, середа, п'ятниця, служба преждеосвячених дарів. І щоб ви розуміли, що якщо ви йдете на службу Божу, то це значить, має бути спомин тоді, коли є жертва, так? Коли Ісус Христос приносить себе в жертву, причастя і так далі. Є преждеосвячені дари, там нема жертви, там є наперед освячені дари для того, щоб люди могли прийняти причастя. Тобто я попереджую, щоб ви знали, тридцять три дні відправи, так, можу навіть в пості молитися, згадувати вас при кожній нагоді, так? Але щоб ви розуміли, що це буде не в службі, не в службі Божій. <clears throat> Бо якщо у службі Божій, то до, до, до Пасхи нам тридцять три дні не хватить. В службі Божій. Тобто, я просто вас це мушу попередити, щоб ви знали, бо справи Божі, які робляться в церкві, вони мають бути зрозумілі для людей і мають бути правильні перед Богом. Я не хочу вас дурити. Я хочу вам дати орієнтири до спасіння і хочу укріпити вашу віру, щоб ви відчували себе впевненими, щоб ви мали розуміння тих речей, які ви до цього часу не розуміли.